У Нью-Йорку я очолюю відділ розвитку соціальної організації Робінгуд. На коли я не борюся з бідністю, я борюсь з вогнем як помічник капітана команди пожежників волонтерів у нашому місті, де добровольці допомагають кваліфікованим пожежникам, вам слід прибути на місце пожежі чим швидше, щоб встигнути долучитись до процесу. Я пам'ятаю першу пожежу. Я був другим волонтером, який прибув на місце, і це була хороша можливість проявити себе. Це були справжні перегони. Хто хочіше добіжить до капітана і отримає завдання? коли я знайшов капітана, він саме заспокоював власницю будинку. Яка без сумніву переживала один з найгірших днів свого життя? Була північ. Вона стояла на вулиці під проливним дощем, під парасолею в піжамі, боса а її будинок палав у вогні. Доброволець, який прибув якраз переді мною, назвімо його лекс лютор. Добіг до капітана першим і йому дали завдання зайти в будинок і врятувати собаку власниці палаючого будинку. Собаку я ледь не трісну від заздрощів. Якийсь юрист чи менеджер з фінансів буде решту життя хвалитися, що зайшов в палаючий будинок і врятував живе створіння. тільки тому, що прибіг на 5 секунд швидше за мене. Далі була моя черга. Капітан кивнув мені. Він сказав Безос, мені потрібно, щоб ти зайшов в будинок. Треба, щоб ти піднявся на гору, повз вогонь, і приніс цій жінці туфлі. <рес> Клянусь, це було не зовсім те, що я очікував, та я помчав. Сходами вгору вниз через передпокій, повз справжніх пожежників, які вже майже загасили вогонь, у спальню, щоб взяти власниці взуття. Я знаю, що ви зараз думаєте, але я не герой. Я зніс донизу цінний об'єкт і біля вхідних дверей зустрів свого заклятого ворога і дорогоцінну собаку. Ми віднесли наші скарби на вулиці до власниці будинку, де, безперечно, мій супротивник отримав більше уваги, ніж я. Через кілька тижнів наш відділ отримав листа від потерпілої, де вона дякувала нам за відвагу під час рятування дому. Вона особливо відзначила один добрий вчинок. хтось навіть приніс їй туфлі. І моя робота в Робінгуді, і моє хобі пожежника-добровольця дали мені шанс стати свідком багатьох добрих вчинків широкого масштабу. Але я також став свідком відважних вчинків, які допомогли лише одній людині. Знаєте, що я з цього зрозумів? Усі вони важливі. Дивлячись на вас, я бачу людей, які вже чогось досягнули або перебувають на шляху до великого успіху. Запам'ятайте мою пораду. Не чекайте, не чекайте, поки заробите перший мільйон, щоб змінити чиєсь життя. Якщо ви маєте що дати, дайте це зараз. Роздайте їжу в благодійній їдальні, приберіть сміття у парку, станьте наставником. Не кожного дня нам випадає шанс врятувати чиєсь життя, але кожен день дає нам можливість вплинути на чиєсь життя. вступайте в гру, врятуйте чиєсь взуття. Дякую. Thank you.